Як на вашу думку, чи треба дозволити приїжджати російським виконавцям, які з початку повномасштабного вторгнення підтримують Україну та живуть у Європі?
Я думаю, так.
Чому ви так вважаєте?
Вони підтримують Україну.
Якщо, ну, можливо, якби буде якийсь референдум, що спитали якби думку багатьох наших громадян, то може тоді це і буде доцільним. Тому потрібно розглядати будь-які можливості, але щоб це було якби обґрунтовано і, звісно, щоб спиралися на думку громадян України.
Ні.
Не треба?
Ні.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що.
Почему не оценить людей, которые нас поддерживают? Если они поддерживают украинцев, то почему нет? Я думаю, это будет справедливо.
Ну, я думаю, що якщо вони підтримують і народ їх сприймає, то тому, можливо, і, так. Думаю, що так.
Можна зараз під час...
Якщо дійсно їх народ сам, от люди підтримують, що кажуть, що вони дійсно цього варті, то так.
Якщо вони не платять е, налоги у Росію, тоді, мабуть, можна. Саме головне, щоб вони не підтримували війну і не підтримували не тільки губами, <laughs> а ще й е, своїми грошима.
Да, ті, які підтримують Україну, які засуджують дію своєї влади і живуть в Європі, які виїхали, то, мабуть, двері їм можна відкрити в нашу країну.
Російським? Та ні, росіянам зовсім не треба приїжджати до України. Вірити їм? Ну, я, я думаю, їм вірити не можна.